Поради та ідеї для K N X від SmartHouse. Нова топологія шини K N X. Сегменти. Оскільки для правильної побудови топології шини K N X необхідно знати деякі правила, а вони нещодавно змінилися, розглянемо нові вимоги, що стосуються топології лінії K N X. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, K N X прийняла нові технічні специфікації, які включають також нові можливості топології. Тепер в одному сегменті лінії може бути до двохсот п'ятдесяти п'яти пристроїв без використання додаткових елементів. Звісно, що завжди необхідно враховувати потужність блока живлення лінії. При цьому важливо, щоб пристрої були згідно специфікації Т П двісті п'ятдесят шість. Наразі переважна кількість пристроїв є саме такими. Інша дуже важлива і корисна відмінність нових правил топології – тепер ви можете мати будь-яку кількість сегментів, а не максимум три, як було раніше. Мова йде про одну лінію. Але ця нова відмінність є і працює тільки в новій версії E T S, E T S шість. Тобто ви можете мати на лінії один сегмент, в якому додаєте необхідну кількість субсегментів. Кожен субсегмент потребує, звісно, свого блока живлення. Це, звичайно, стосується K N X T P субсегментів. Субсегменти підключаються через з'єднувачі сегментів. Це пристрої типу лінійних з'єднувачів, але зі своєю програмою. Що важливо, субсегменти лінії Т П можуть бути як Т П, вита пара, так і Р Ф, де для передачі телеграм використовується радіочастота. На ілюстрації з ets показано, маємо головний сегмент Т П і два субсегменти Р Ф та три Т П. На головному сегменті, як і раніше, можемо ставити також пристрої. А також, в свою чергу, в кожному субсегменті можемо розміщати довільну кількість елементів. Ну, звісно, не забуваючи про те, що в сумі лінія може містити не більше, ніж двісті п'ятдесят п'ять пристроїв. Для фізичного підключення субсегмента необхідно використовувати з'єднувачі сегментів. На відміну від повторювача, він має функції фільтрації фізично адресуємих телеграм та групових. Завдяки цьому під одним з'єднувачем сегментів можуть бути пристрої з будь-якими фізичними адресами, працювати з будь-якими груповими телеграмами, не перевантажуючи при цьому шину.
Що нам дає використання субсегментів? Перше. Організовувати розділення лінії, як забажаємо. Друге. Мати на одній лінії до двохсот п'ятдесяти пристроїв, використовуючи для кожного субсегменту відповідний блок живлення. Також завдяки розподіленню на субсегменти ми можемо легко виконувати вимоги шини KNX по довжині кабелю. Третє. Стало суттєво простіше додати до проєкту елементи ер еф. Раніше нам для того, щоб мати змішану структуру Т П та ер еф в одному проєкті, необхідно було додавати головну лінію і додавати ще одну лінію ер еф. Про це розповідається в нашому матеріалі, посилання на який ви можете бачити вверху. Але коли треба було додати буквально пару пристроїв ер еф, це було дуже незручно. Тепер ми позбавлені цієї головної болі. І декілька слів про з'єднувачі сегментів. Це пристрій з спеціальною програмою. Наразі саме для сегментів ер еф фірма weinzierl випустила такий виріб артикул п'ятдесят чотири сімдесят чотири. Його ви бачите зараз на екрані. Коли ви шукаєте в каталозі і ті ес необхідне вам, ви побачите в інформації про нього, про цей пристрій, що є можливість використовувати його як з'єднувач сегментів. І що ми маємо тепер в нашому прикладі? ер еф субсегмент тепер має такий набір елементів. З'єднувач Т П ер еф, самий необхідний елемент, та, власне, ер еф пристрої необхідні нам. В нашому випадку два. Наразі це вся нова інформація по топології шини KNX, якою треба керуватися для нових проєктів. Більше порад та ідей для KNX від SmartHouse на нашому YouTube каналі.